Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Наприкінці жовтня Україна відзначає День гарбуза. Не оминули своєю увагою цю баштанну культуру і в будинку дитячої та юнацької творчості. Вікторія Сінаєвська, культурорганізатор міського будинку дитячої та юнацької творчості, разом із ким?
Із молодіжним активом «Драйв» гарбузиків.
провели свято Розкажіть, будь ласка, докладніше про це.
Взагалі, ідея виникла тому, що нас запросили у міську бібліотеку для дітей провести якесь свято. Ну, ми подивились на календарик і зрозуміли, що дуже доречно буде провести свято гарбузиків, актуально, тим паче молоді це подобається, а дітям сподобалось також. Ми вирішили щось придумати таке цікаве в костюмах і розважальне тим часом. Тому ми вирішили зробити таку казку, у якій буде перемішуватись і театральна гра, і розваги для дітей. Казку придумували як? Сіли всі за круглий стіл, бо моєї молодіжки вже назбиралося 24 особи. Ну, нічого. Сіли, один одну ідейку вкинув, другий другу, третій третю, визначили, хто ким буде, яким персонажем. І в нас створилась така мініатюрна історія, де принцеса дня і принцеса ночі собі дружать, вони ніби як сестри. І чомусь в один прекрасний день відьмі не сподобалося те, що така от дружба, бо відьма захотіла, щоб завжди була ніч і панувала тільки принцеса ночі. Тому відьма, вона зачаровує принцесу ночі, щоб вона стала нехороша, і принцеса ночі садить в полон принцесу дня і приходить до дітей і каже: якщо ви хочете побачити принцесу дня, то вам треба пройти конкурси. І вона запрошує своїх помічників, якими стали водяник, чарівна Мері, відьма знову ж таки прийшла, які давали різні випробування дітям, і вони їх проходили. Потім таки ж принцеса ночі дозволила побачити принцесу дня. Принцеса дня прийшла і з дітьми провела антизакляття, <laughs> щоб зняти прокляття відьми із принцеси ночі. Вони разом подружилися, і гарний такий був хеппі-енд. Завдання були різні. До свята гарбузики приурочені, звісно ж. Був конкурс «Знайди пару гарбузиків», був конкурс «Пройти через болото від водяника» і був конкурс «Втеча від відьми», коли діти зайвого стільця змагались разом із костюмованою нашою відьмою Настею. Ось так.
Це ви проводили для кого?
Ми проводили для всіх бажаючих діток початкової школи і молодше у дитячій бібліотеці.
Багато дітей було?
Так, дітей було багато. Зробили гарну рекламу <laughs> скрізь в усіх соцмережах, на всіх каналах. Мабуть, все місто знало про наше свято гарбузиків, тому і дітей було багато.
Софія Лихолай брала активну участь у проведенні цього свята гарбузиків. Яку роль ти виконувала?
Я виконувала роль принцеси ночі.
Що входило в обов'язки принцеси ночі?
Ну, спочатку там принцеса ночі була добра, і вони дружили з принцесою дня, ну, потім появилась відьма, і вона там нанесла зле закляття, і принцеса ночі стала злою і хотіла захватити всесвіт, щоб завжди була ніч.
Костюми ви самі робили?
Да?
Як ваші глядачі сприймали вас?
Ну, спершу діти такі не розуміли, що це таке, що сталося, а потім в жарт вони такі: ні, ти відьма, ти баба Яга, все, а потім такі: принцеса ночі добра, все добре.
Тобто свято вам вдалося, так?
Так, повністю все вдалося, чудово. Геть.
Так. Зичу вам і в подальшому набиратися акторської майстерності і брати участь у подібних заходах.
Дякую вам велике.